В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! На щиті на Буковині востаннє побував вдома відважний захисник. У Красноїльську останню шану віддали солдатові Яну Левицькому. Вічна пам'ять та слава героєві. Замість легких грошей троє молодих буковинців отримали тюремний строк. Суд виніс вирок щодо підпалювачів об'єктів Укрзалізниці у Чернівецькій області.
Молоді люди віком дев'ятнадцять, двадцять один і двадцять два роки, двоє рідних братів разом зі своїм знайомим, шукали швидких заробітків на телеграм-каналах. Там їх дистанційно завербував представник російських спецслужб. І далі все відбувалося по вже традиційній ФСБшній схемі. Спочатку нескладне завдання наносити провокативні графіті, а потім інструкції на підпал енергооб'єктів, які забезпечують безперебійний рух потягів, зокрема військових ешелонів Сил оборони.
Яка роль під час підпалу шаф?
Е, наблюдати, чи хтось йде, чи хтось не йде.
На шухері стояв, да?
Да, шухер.
Роль в скоєнні злочину.
Також на шухері.
Тоже на шухері хто палив? Я палив. Чим палив?
Бензин.
Бензин де брав?
Купляв на цій, на заправці.
Зловмисників правоохоронці затримали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року по гарячих слідах, коли вони підпалили релейну шафу на лінії залізничного сполучення західного регіону. За диверсію, вчинену за попередньою змовою групи осіб в умовах воєнного стану, всім трьом суд виніс вирок п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Орган – це король музичних інструментів. У Чернівцях відкрили перший в історії органний клас. Ця подія є не лише унікальною можливістю для дітей, а й важливим кроком у розвитку музичної освіти. Про те, як буковинська молодь опановує величний інструмент та звідки з'явилась ідея створення класу, дивіться у нашому сюжеті. У Чернівецькій музичній школі номер один відкрили перший на Буковині органний клас.
Орган – це є король музичних інструментів, це є символ величі вообще музичного мистецтва. Для того, щоб <laughs> дітям дати можливість навчатися І доторкатися до західноєвропейської культури. Ідея виникла така, ви знаєте, в місті є все більше збільшується органів. Кадрова політика, тому що органістка у нас одна в області, і тому для того, щоб запросити когось з іншого міста, то це треба людині змінювати місце проживання. І тому у мене така виникла ідея для того, щоб були свої кадри. Це по-перше.
Серед учнів, які першими спробували себе в ролі органістів, Микола Робуляк. За плечами юнака сім років гри на фортепіано. Та наразі він знайомиться із новим інструментом.
Я навчаюся на класі фортепіано вже сім років. І якось нам запропонували, що з'явився в нашій школі електронний орган, і нам запропонували на ньому займатися. Я, звісно, зразу захотів.
Кожен інструмент вимагає унікального підходу. Тут неабияку роль відіграють не лише знання, але й вірні доторки музиканта. Максим Робуляк зізнається, жодні складнощі його не зупиняють. Юнак вже навчився перемикатися між органом і фортепіано та вчасно налаштовувати себе.
Насправді це як два різні інструменти. По-перше, на фортепіано зовсім інший дотик. На фортепіано все залежить від як ти натиснеш, такий буде звук. А на органі від тебе вже не залежить, він звук тільки один може бути. Це не важко насправді. Треба просто перед тим, як сісти, треба подумати, зараз я за органом. І вже грати як на органі. А потім сів за фортепіано, і вже я за фортепіаном. І зовсім по-різному вже доторкатися до клавіатури.
Навчати дітей грі на величному інструменті буде професійна органістка, солістка Чернівецької обласної філармонії Світлана Бердаус. Саме з нею директорка музичної школи і обговорила ідею створення класу.
Я хочу згадати, як все почалось. Ми стояли з Ольгою Іванівною на Меридіан Чернівець біля книг і просто розмовляла і запитала, а може нам відкрити органний клас в школі? Ольга Іванівна сказала, давайте попробуємо. І з цього все почалось. Чесно кажучи, для мене це було дуже непросте питання, тому що дуже складні часи.
Для того, щоб розпочати навчання і доторкнутись до органу, попередньо учням необхідно мати базові навички гри на фортепіано, розповідає Ольга Максименко.
Якщо потрапити на навчання, то треба вже і мати навички гри на фортепіано. Діти, які навчаються п'ятий-шостий рік, і як вони за два місяці вже навчилися грати, ви почуєте як. Ну, спочатку треба цю основу мати.
Відкриття органного класу на Буковині має не лише мистецьке, а й стратегічне значення для України. Почесна консулка Республіки Австрія у Чернівцях Людмила Осадчук певна, відтепер у цих стінах виховуватимуть нову українську еліту.
Україна залишається без Без музикантів, які грають на органі, тому що вони надзвичайно затребувані на Заході, вони дуже активно виїжджають за кордон. І коли пані Світлана, крім того, що вона сама залишається тут, в Чернівцях, в Україні, і вона ще долучається так суттєво і вагомо до створення, до формування нового покоління, то це, це подяка вам і, і від імені Чернівців, Буковини, і всієї України.
Органний клас у Чернівцях – це не просто новий навчальний напрям, а й можливість розширити горизонти музичної освіти. А головне – виховати нове покоління органістів, які будуть звучати по всій Україні. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. Життя героя нашого наступного сюжету докорінно змінило російське вторгнення. З-під вибухів ворожих снарядів чотирирічного собаку Шамана евакуювали до Чернівців. А вже того ж дня його дім намагались знищити сусідня держава. Більше про історію щемливого порятунку в сюжеті моєї колеги.
Якщо б вони вміли говорити, вони б нам розказали, наскільки там це все страшно. Вони найбеззахисніші того. <laughs> Ну, дивишся вони їхні очі, здається, що, боже, що ви пережили? Ну, часто буває, от песик потрапляє до нас, у нього такий пригнічений стан, ну, як я кажу, ти не смієшся.
Знайомтесь, цього собаку звати Шаман. Разом зі своєю господаркою та ще п'ятьма чотирилапами він мешкав у Преображенці Запорізької області, яке знаходиться вкрай близько до лінії фронту. Проте йому, як і багатьом іншим, довелось рятуватись від війни, а це означає покинути свій дім та розпочати життя заново.
До мене перетелефонували волонтери і попросили про прилаштування хоча б одного з песиків шести. Там було шість песиків у бабусі, яка довгий час не хотіла їхати, не хотіла евакуюватися, тому що не знала, чи зможуть її песики бути в безпеці насправді. Поки вона не прилаштувала і не допомогли їй волонтери прилаштувати кожного песика по притулкам, вона не їхала нікуди. Вона не могла їх просто так залишити і бути спокійною.
На потяг до Чернівців Шамана посадили двадцять другого січня. Того ж дня стало відомо, біля оселі, в якій мешкав хвостатий, стався обстріл.
Він до нас прибув, і ввечері мені волонтери пишуть, ви його врятували. Насправді відбувся приліт і саме біля їхнього будинку. І не знаю, чи надалі вони взагалі би вижили просто.
На пухнастого вже багато днів поспіль чекали у притулку «Хвостики» міста Добра. До переїзду підготували все необхідне, аби собака зміг відновитись після пережитого.
Коли волонтери телефонували мені, вони не знали, який це точно день буде, тому що, каже, от ми не знаємо, чи сьогодні не бабахне. Отак і сказали. Тому ми його довго очікували, вже приготували для нього вільний вольєр. І коли приїхали, прийняли його, ну, з обережністю, звичайно, бо не знаємо, чи він не агресивний, чи він, як він сприйме взагалі нас, нових людей. Але він доволі такий активний. Ну, зараз дійсно в нього стрес проявляється.
Але він так комунікабельний, харизматичний. Напевно, він таким і був вдома.
Наразі з шаманом працює спеціалістка з поведінки собак Анастасія Халявка. Жінка і сама змушена була тікати від російської навали з Енергодару, після чого влаштувалась на заході країни, де надає консультації господарям з такими ж травмованими від вибухів собаками. Фахівчиня каже, чотирилапий приїхав вкрай наляканим. Постійні обстріли дались взнаки, тож зараз малий друг проходить необхідну реабілітацію.
Коли до нас собака приїжджає, спочатку ми її відправляємо до ветеринара, щоб пересвідчити, що у неї все в порядку зі здоров'ям, щоб у неї були всі обробки від паразитів, від кліщів, всі щеплення. Потім ми на якийсь час просто даємо собакам спокій. Тобто, щоб він адаптувався, щоб він побачив, що ми безпечні, що ми передбачувані, що ми адекватні, що нам можна довіряти і що він в безпеці. І тільки після цього вже можна впроваджувати якусь антистрес-програму, вже можна давати фізичні та ментальні навантаження, можна вже займатися, навчати якихось навичок мінімальних, з якими він потім поїде до своєї майбутньої родини.
Анастасія зауважує, собака доглянутий та вихований, гарно реагує на команди і готовий вчитись новим.
Я бачу, що він, що з ним займалися, що він знає якісь мінімальні команди, тобто сидіти він точно знає, голос, як ми сьогодні дізналися, він теж знає. Він дуже легко звик до шлейки і до ходіння на довгому повідці, тобто, можливо, з ним навіть гуляли. І е, я не знаю, скільки піде на реабілітацію, і е, кожна собака різна, і для кожної собаки потрібен свій час. Плюс ми не знаємо, наскільки він е, психологічно травмований, наскільки він боїться звуків, бо я бачу, що він реагує на звуки, і скільки часу піде на те, щоб він заспокоївся і зрозумів, що він тепер в безпеці.
Після реабілітації шаману дуже потрібна любляча сім'я, каже фахівчиня. Для того, аби якомога швидше адаптувати собаку до родини, спеціалісти притулку нададуть кінологічні консультації господарям.
Це не та собака, яка буде цілими днями спати на ліжку, лежати, відпочивати. З цією собакою треба буде багато ходити, треба буде дивитися за балансом фізичних та ментальних навантажень, бо якщо десь не додати, собака сама собі добере, і дуже часто людям це не подобається. Це дуже активна собака.
Уже найближчим часом цей чотирилапий зможе стати вам добрим другом та провести все своє життя поруч з надійним господарем. А поки шаман звикає до більш мирного життя без щоденних російських обстрілів, у місті добра на двері дивляться ще двадцять шість собак. Ці клубочки також мріють про люблячу людину, яка покаже їм світ. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
На Буковині поліцейські заблокували телеграм-канал нелегального трансферу за кордон. Адміністратором і провідником був дев'ятнадцятирічний житель Івано-Франківської області, вступивши в змову із поки що не встановленою особою. Клієнтам пропонували послугу з післяплатою шістсот п'ятдесят доларів одразу, а після успішного переправлення їх через державний кордон України з доплатою від п'яти до десяти тисяч доларів С Ш А з кожного. Їхніми послугами хотіли скористатись троє чоловіків віком тридцять три, сорок два і сорок вісім роки з Івано-Франківської та Львівської областей. Правоохоронці викрили зловмисника під час супроводу клієнтів до лінії розмежування державного кордону на автомобілі «Форд Фокус». За вчинене організаторам загрожує до дев'яти років ув'язнення. Наразі буковинські поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до вчинення цього злочину. Згоріла автівка та господарська будівля. На Буковині трапилось дві пожежі. Про те, що у селі Лукавці займання до служби порятунку повідомили очевидці. Проте вогонь знищив господарську будівлю. Причину пожежі встановлюють фахівці. А у селі Кулівці трапилось загоряння легковика. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стала несправність електричної системи автомобіля. Одяг, сумки та автозапчастини. Чернівецькі митники попередили спробу незаконного ввезення в Україну великої партії товару. Громадянин України, повертаючись з Румунії через пункт пропуску Порубне-Сірет, обрав для проходження митного контролю смугу «Зелений коридор», чим зазначив про відсутність у нього будь-яких товарів, обов'язкових для декларування та оподаткування. Але під час поглибленого огляду митники виявили спеціально виготовлені сховища, облаштовані в салоні, а також під днищем автомобіля. Там чоловік намагався приховати від митного контролю велику партію товару – дві тисячі дев'ятсот двадцять сім одиниць одягу, тридцять жіночих сумочок та шістдесят п'ять комплектів запчастин для автомобілів. За даним фактом, посадові особи Чернівецької митниці склали протокол про порушення митних правил. Товар та автівку тимчасово вилучили. Смертельне Д Т П у Чернівцях. Кермувальник виїжджав з подвір'я і не побачив пішохода. шістдесятисемирічний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто» наїхав на шістдесятитрирічну місцеву жительку, коли виїжджав із власного подвір'я. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка загинула на місці. Тіло загиблої поліцейські відправили на проведення судово-медичної експертизи. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!